Аналізуючи поїздку, а також інспектування, можу сказати, що я особисто задоволений станом справ по забезпеченню кордонів Харківської області на межі Луганської і Донецької областей. Є певні недоліки в роботі, але вони усуваються, і ми удосконалюємо роботу на кожному блокпосту. Мета залучення начальників міськ райвідділів, а також начальника міліції міста Харкова заключається також і в тому, щоб в принципі мирний Харків, мирні громадяни, в тому числі начальники міліції, відчули насправді, що зовсім поряд 100 кілометрах від нас відбуваються бойові дії, щоб вони пропустили це через себе, могли донести до особового складу. Проте, по-перше, побачено, що бійці наших спецпідрозділів, просто міліціонери наших райвідділів реально несуть службу в бойових умовах. Резюмуючи, можу сказати, що харків'яни можуть бути спокійні. Гарантую, що ми зможемо забезпечити безпеку нашого міста і нашої області.
Рух там є, да? Рух там є, вночі ми виставляємо ночний дозор, і він перевіряє там пішохід.
З ночними приборами.
Так точно, є у нас спеціальне обладнання, ми вставляємо вночі там дозор.
Он, зверніть увагу.
Це ви попиляли, так?
Да, все попиляли, все положено, щоб снайпера.
Замаскирували трубу, бо вона там Шини наша, тому що вона була іржава, довелося її перекрасити і змінити якраз під колір, який тут. Жовтий, зелений, хакі.
О, наші.
Так, зараз. І от. А Роман Арсенович, да.
Олександр Миколаївич.
Я голова адміністрації молодий.
Да, ми їх включаємо там під.
Все робимо.
Да.
Ясно.
Можете спуститися, тут у нас огнева точка, там є у нас боєць, він зараз вам все покаже.
Кулемет.
Запроси робимо, буде все, що треба.
Єдине, власний розсуд, як я вирішую, так і роблю.
Бійці готові йти в
Ні, не треба ще.
Ну, особовий склад відпочиває, нема таких, хто не може виконувати завдання.
поки.
Добу, тому що це все, хтось повинен нести службу, хтось повинен працювати.
Як все наладим, сутки двоє будуть.
Тому я сам з ними, у нас нема такого, що хтось там перетомився чи не може виконувати завдання.
Нема, щоб хтось зашатав.
По харчуванню.
Все відмінно, все, да.
Все добре. Зараз наладим.
Так, надо колонну пропускать отсюда тоже.
Дай машини.
Звідси, а тут повернув.
З другої сторони снайпера працюють. У них забрали дві, вони на посадці.
67 2 0 Да.
Ага.
Что еще такие?
А что такое глубокий?
Это для боеприпасов.
Блиндаж, да? Для боеприпасов.
Ну,
Значить, з мером і з головою організуйте, щоб флажки українські там
заодно.
Щоб це не було, що Україна.
Сейчас он залезть, посмотреть, он
Харчуєтесь вам як?